Субота, 4 травня. Карта на день. Щоб дізнатися про сьогоднішній день для вас, просто виберіть одну з трьох карт. Перша карта – сімка пентаклів. Про що говорить карта? Карта сприймається як успішне вирішення справ, незважаючи на постійний сумнів у власних силах. Велика кількість перешкод і складнощів на шляху до досягнення поставленої мети. Якщо підсвідомість підказує, що зараз не найкращий час щось вирішувати чи починати, зупиніться та відпочиньте, зробіть паузу. Це приведе ваші думки до норми, можливо, з'явиться блискуча ідея, як вирішити те чи інше питання. Якщо ви працюєте над чимось досить довго, вкладаєте в цю справу багато часу, сили і нервів, то найближчим часом вас чекає фінальна благополучна розв'язка. Друга карта – четвірка пентаклів. Про що говорить карта? Цілком імовірно, що сьогодні не відбудеться нічого нового. Вас повністю влаштовує ситуація і немає сенсу нічого змінювати. Можливо, зміни назріли, але ви не бачите перспективи та подальшого маршруту. Ви можете досягти будь-якої мети, яку поставите перед собою. Витрачаємо з розумом. Через страх ризикувати і пробувати нове можете прогавити свій шанс. Занадто зациклилися на одній ідеї, і це заважає подивитися на всі боки без шор. Третя карта – дев'ятка жезлів. Про що говорить карта? Сьогодні в повітрі витатиме деяка напруга. Складно буде розслабитись і, можливо, навіть спілкуватися з іншими людьми. Особливо знайомитися з новими та впускати їх у своє коло. Буде підвищена готовність захищатись, тому будь-яке необережне слово може спровокувати агресію. Важливо не посваритись на порожньому місці. Ймовірно, нас буде переслідувати якесь передчуття небезпеки. З'явиться схильність все ще раз перевірити. Можливо, потрапимо в обставини, коли будемо змушені чекати у стані невідомості. Бережіть нерви. Особливо, якщо у вас слабке серце та судини, психосоматику ніхто не скасовував. Всім, хто хоче отримати пораду або відповідь від карт Таро, просто напишіть мені на WhatsApp. І взагалі, про все домовляємося із усіма запитаннями в WhatsApp. Консультацію проводжу онлайн. З повагою, Мілла. І не забувайте підписатися.